21 година, підсумки дня в студії Ілона Довгань. Моє вітання. Спочатку коротко про головне. Бездіяльний парламент. За відставку Яценюка не проголосували, ініціативи Кабміну не підтримали. Кадиров, Фрадков, Патрушев. Чорний список поповнився, санкції розширили Канада та Євросоюз, на черзі Японія. Мобілізація почалася. На Київщині повістки отримали і пенсіонери, і інваліди. Викликають усіх.
Прийшли повістки всім, і глухим, і дурним, і сліпим, по списках виборців. 70 років діду, його викликають.
Починаємо з подій в парламенті. Письмову заяву про відставку Арсенія Яценюка по обіді зареєстрували в Верховній Раді. Голосувати за неї народні депутати сьогодні не стали, не змогли навіть внести це питання до порядку денного. Не взялися за робочу п'ятницю депутати й за урядові ініціативи. Не вплинув навіть лист президента. На цьому розійшлися. Наступне засідання буде 12 серпня, хоча можливі й форс-мажори. Яна Танчак про очікування дива, якого не сталося.
Чи написав Арсеній Яценюк заяву про відставку? Це питання зранку цікавить парламентарів. Не припиняються розмови про відставку уряду в кулуарах. У «Свободі», «Ударі» та «Батьківщині» заявили, голосувати за рішення Яценюка готові.
Ми ж не можемо піти проти волі прем'єра, тим більше він наш висуванець.
Якщо прем'єр пише заяву про відставку, це є відставка всього уряду. Консультації будуть сьогодні. Якщо Арсеній Петрович не змінить свою думку, так, ми маємо кандидатуру на прем'єра, ми маємо кого підтримати на прем'єра.
Позицію регіоналів озвучує Нестор Шуфрич.
Сегодня этот вопрос, если будет поставлен, то это будет фарс. А в фарсе мы не будем участвовать. Хотя, конечно, мы свою точку зрения по поводу отношения к власти выскажем.
По обіді заяву Яценюка про відставку в Раді зареєстрували. Тепер її має розглянути профільний комітет. Відтак поставлять на голосування. Не чекаючи рішення нардепів, до них звернувся президент. Частину його листа з трибуни зачитує спікер Олександр Турчинов.
Наголошую на необхідності невідкладно вже 25 липня, до речі, це сьогодні, повернутися до питання про зміни до Державного бюджету та Податкового кодексу. Ці зміни, шановні колеги, потрібні нам Як для захисту територіальної цілісності і фінансування армії, так і для відновлення звільнених від терористів територій.
До прохання президента парламентарі не дослухалися. Винесення на порядок денних урядових поправок до бюджету провалили. Колишні коаліціянти голосували майже в повному складі. Нулі ініціативи Кабміну отримали від депутатських груп, сформованих із регіоналів та комуністів. Яна Танчак, Олександр Прозоров та Вадим Тимофєєв. Перший національний.
Кабмін же продовжує працювати поки що під керівництвом Володимира Гройсмана. Він став тимчасовим виконувачем обов'язків прем'єр-міністра. І сьогодні саме цей віце-прем'єр провів засідання Кабміну. У вступному слові Володимир Гройсман наголосив, країна потребує прийняття поправок до бюджету, які ініціює уряд.
Міністр України Арсеній Петрович Яценюк оголосив про те, що він подає у відставку.
І навіть до того, як їх ухвалить парламент, урядовці мають втілювати всі покладені на них завдання.
Відповідно, ним на компетенції Кабінету міністрів. Сьогодні дуже важливо, щоб в країні все те, що належить до компетенції Кабінету міністрів, виконувалося на належному рівні під особисту відповідальність кожного міністра. Це є принципово. Уряд вважає сьогодні, що вкрай необхідно є прийняти рішення, які уряд направив до парламенту, які дозволять забезпечити всі соціальні виплати, а також фінансування з державного бюджету. Ми вважаємо, що це є важливим питанням і маємо надію на те, що парламент повернеться до розгляду тих законів, які вчора не були проголосовані, задля того, щоб їх проголосувати.
А Міністерство фінансів пропонує запровадити воєнний податок. З доходів українців на проведення АТО хочуть отримувати 1,5%. Про це на брифінгу розповів заступник міністра фінансів Володимир Матвійчук.
Такий спеціальний, ну, можна назвати військовий податок у розмірі 1,5% від заробітної плати до кінця року. І таким чином можна отримати десь 2,9 мільярда гривень для того, щоб їх спрямувати, значить, от, теж от на загальний баланс бюджету.
Тепер про події в зоні АТО. За минулу добу там загинуло 13 військових та 19 поранені. Загалом за час проведення антитерористичної операції загинули 325 армійців, поранення отримали 1232. Це офіційні дані РНБО. За повідомленням Ради нацбезпеки, минулої ночі з території Росії з граду та артилерії двічі обстріляли КПП «Маринівка». Пункт пропуску зруйнований. Вдень бойовики вели вогонь з мінометів по цьому ж КПП, а потім здійснили обстріл російської території. В РНБО вважають з метою провокації. Головний удар сил АТО нині спрямований на Горлівку. Звільнення цього міста відкриє шлях на Донецьк. Тривають бої в напрямку Луганська.
В Донецьку бойовики маскують танки та установки «Град» поміж будинків, а потім обстрілюють місто. В Горлівці ДНРівці проводять примусову мобілізацію. Воювати змушують пенсіонерів та підлітків. Знову підірвали автомобільний міст між Калинінським та Микитівським районами. Терористи продовжують захоплювати та руйнувати житлові будинки Донбасу. Беруть в полон працівників місцевих підприємств, підривають мости. Десятки систем «Град» сепаратисти розмістили в людних кварталах Горлівки. Як триває АТО? Далі в сюжеті.
Селище Металіст Луганської області. Військові розповідають, бій триває від учора.
Когда знаем, куда стрелять, стреляем в ответ. Даже во время ихнего обстрела. Успеваем и зарядиться, и навестись, и стрелять. Когда замечаем залп града, то сразу туда посылаем подарки.
Після обстрілу збирають уламки снарядів.
Вот восьмидесятка, мина, то вчера прилетевшая, не разорвала. Это единственное, наверное, что не разорвало.
По селу Колесніківка Станично-Луганського району стріляють з граду. За даними РНБО, з боку Росії було 5 залпів.
У районі, де дислокуються прикордонники, розірвалося близько 20 ракет. Під час обстрілу постраждало кілька будинків мирних мешканців на околиці Колесниківки.
Диверсанти Російської Федерації навмисно обстрілюють українських військових. Підтвердження цьому є і у посла Сполучених Штатів Джефрі Паєта.
Підрозділи Російської Федерації б'ють по терористам України, намагаючись влучити військові підрозділи. Ми стурбовані позицією Росії, а саме тим, що вона може задіяти тяжке озброєння і передові ракетні системи. Це вказує на подальшу ескалацію конфлікту. Президент Обама наголосив, треба знайти дипломатичний майданчик.
У Луганській області зі стрілецької зброї прикордонники збили ще два безпілотники. Вони, порушивши повітряний простір України, відстежували місця дислокації військовиків і техніки біля кордону. Справою займається СБУ.
Такі безпілотники використовуються спеціальними прикордонними службами та розвідкою Російської Федерації.
У Донецькій області сапери продовжують обстежувати звільнені житлові квартали. За останні 2 тижні знешкодили 6 артилерійських снарядів. Михайло Прудник, Юлія Шестакова, Перший національний.
Переселенців та біженців зі сходу України вже 230 тисяч. Такі останні дані ООН. За інформацією управління Верховного комісара Об'єднаних Націй у справах біженців, 130 тисяч людей з Донбасу поїхали до Росії, ще 100 тисяч в інші регіони України. І нагадаю, напередодні віце-прем'єр-міністр Олександр Сич заявив, що переселенців з Донбасу всередині країни понад 70 тисяч. Це ті, хто звернувся по державну допомогу. І до Миколаївського військового шпиталю прибули 75 поранених вояків, котрі прорвалися крізь оточення бойовиків поблизу україно-російського кордону. Рішення вивести солдатів з блокади без наказу керівництва прийняв майор Семен Колейник. Визволити бійців з оточення йому допомогли волонтери.
19-річний контрактник Юрій з Херсонщини отримав поранення і опіки в окопі під шквальним вогнем, яким їх цілодобово поливали з території Росії.
Сутками бомбили там нас. З Росії бомбили, бомбили ну, з другої сторони, там, градами бомбили, танки стріляли.
Кілька діб військовики просили в керівництва: дайте наказ вивести людей. Штаб у відповідь: тримайтеся. Відповідальність на себе взяв майор Семен Колейник.
Я принял решение на вывод раненых, контуженных. Вот, в общем, их сосредоточил и подготовил их к выходу. В это время начался массированный артобстрел с двух направлений с территории Российской Федерации. Ну и пришлось мне самому тоже вместе с ними уходить, ибо командир контуженный.
Семен разом з іще одним офіцером відстали від колони і пішки йшли кілька кілометрів під обстрілом, поки дісталися своїх. Зараз хлопців лікують у Миколаївському шпиталі. Пресу всередину не пускають, лікарі від коментарів теж відмовляються. Та й самі військовики про поранення говорити не хочуть, більше непокояться про долю товаришів.
Нужно эвакуировать людей, тех, кто там остались. Они там больше половины уже точно контужены и, может, даже ранения, я не знаю. И нужно подкрепление, если можно, можно побольше. Потому что это нужно делать в течение этих суток.
Почему?
Потому что они не выстоят там.
Допомогли вивезти поранених волонтери. Юрій Бірюков, більш відомий як Фенікс, розказує, 3 дні міркували, як це зробити.
В обдумывании ежеминутно, ежесекундно принимали участие как бы все высшие офицеры бригады, находившиеся в этом лагере. То есть если бы, Господи помилуй, мы бы рассказали, как и куда мы едем, то нас бы, наверное, сегодня здесь не было.
За словами армійців, сьогодні цілу ніч укріплення знову обстрілювали з танків і градів. Вояки просять командування прислати підкріплення. Володимир Мельник, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Мобілізація почалася. Чоловіки Макарівського району на Київщині отримали повістки. А в списках, розповідають призовники, навіть інваліди та 70-річні люди. Щоб пройти медичну комісію, в чергах відстоюють по 8 годин. Пояснюють, викликають чоловіків за списками виборців, тому й виникають такі конфузи. Про перебори на місцях далі Наталя Калінка.
Михайлові 58, повістку отримав напередодні. Від ранку стоїть у черзі на медогляд.
Для чого цей бардак робиться? Я з 8 часов ранку сиджу отут. Хочуть вони на мене на війну забрати, я піду. Ну не треба робити з людей отару. Для чого вона мені та комісія? Як треба буде, я піду. Я буду воювати. Прошу, щоб люди всі побачили. Це іздівательство з людей.
І такі черги під кожним кабінетом. Дехто з мобілізованих не витримує.
Ви зайдіть, подивіться, що там робиться. Там пройти і нереально. Там в очереді, я не знаю, чоловік 100 стоїть до слідчого кабінету. І так коло кожного. Пенсіонерів, інвалідів визивають. Хлопці приїжджають, інвалід другої групи.
Цукровий діабет середньої тяжкості.
Простата хроническая. Можна йти воювати? В окоп залазить. Свою родину защищать всегда пожалуйста. Ну, да, я буду свою Київську область защищать, а донецькі хай за свою переживають область, правильно?
Прийшли повістки всім, і глухим, і дурним, і сліпим, по списках виборців. 70 років діду, його викликають. Треба воєнкома сюди визвати і адміністрацію, голову адміністрації. Або вони хай туди їдуть, або стоять у цій черзі з цими людьми.
Голова Макарівської РДА розсилання повісток за виборчими списками заперечує. Пояснює всі проблеми з проходженням медкомісії через те, що часу обмаль.
Указу президента відведено 5 робочих днів. Якщо ми беремо 7 тисяч, ділимо на 5 робочих днів, нам в день треба 1000-1200 зробити опосвідчень. Ми по домових книгах працювали, як ми маємо, тобто чому ми маємо працювати? Списки виборців, по-перше, їх немає, а по-друге, ми поставили завдання сільським, селищним головам, щоб вони вибрали і надали, тому що бо у військкоматі була база даних до 45 років, а нам необхідно до 60.
Представник військкомату каже, 70-річних не бачив, а от 60-річних так, адже вік призову збільшили, хворих відсіють лікарі.
Вызываются сейчас все, потому что ситуация такова, что очень много было фиктивно за 20 лет выписано непридатных. После того, как проходят комиссию, они оказываются просто придатны.
Медики перевіряють тиск і розпитують про хвороби. Хто ні на що не скаржиться, без подальших обстежень у призовному аркуші отримують позначку «Здоровий».
Заходиш, провірили тебе, попитали, болить, не болить, і все, і пішов. Поставили, і все.
Зайшли в кабінет, болить щось, ні, здоров, до свидання, печать поставили.
Наталка Калінка, Дмитро Бабак, Перший національний.
І Міноборони продовжує з'ясувати ситуацію навколо катастрофи малазійського Боїнга. В міністерстві кажуть, українська армія в районі АТО польоти не виконувала, зенітно-ракетні комплекси не застосовувала. Заява російських медіа, що можливою причиною падіння літака 17 липня на Донеччині може бути нештатна ситуація під час проведення тренування Збройних сил України, не відповідає дійсності і може бути розцінена як спроба вплинути на результати розслідування. На місці падіння лайнера під Торезом австралійські дипломати і судмедексперт знайшли фрагмент фюзеляжу й тіла кількох жертв. Про це повідомила телекомпанія ABC. Раніше проросійські бойовики заявляли, що передали всі 298 тіл загиблих. Голландські фахівці, оглянувши останки, отримані від української сторони, визначили, вони належать не більш ніж 200 людям. Сьогодні з Харкова до голландського Ейндховена відправили чергові два літаки, на їх борту 74 труни. Стежити за процесом і попрощатися з загиблими приїхали міністр закордонних справ Голландії та Австралії. Вони запевнили, будуть добиватися повного розслідування причин і подробиць збиття літака. І висловили обурення діями терористів, які всіляко перешкоджають слідству. В суботу в Нідерланди планують відправити черговий борт з останками загиблих в авіакатастрофі. Міжнародні експерти роботу в Харкові і на Донбасі будуть продовжувати.
Резервный поезд с четырьмя вагонами, в котором находятся вещи, которые собирали на месте крушения, находится до сих пор в городе Торез, и соответствующим образом его удерживают террористы. На сьогодні відправлено до Нідерландів 187 трун. Останній вантаж з 38 трунами складено у рефрижераторі, і він завтра відлетить зранку.
І про нові санкції для Росії чорний список склали Канада та країни Євросоюзу. Обмеженнями погрожує і Японія. З'явилися нові банки, великі корпорації та відомі прізвища, кого не бажають бачити в демократичному світі. Докладніше Микола Прудник.
Канада посилила санкції проти Росії. До чорного списку додалися банки та великі корпорації, зокрема енергетичні. Про це сказав прем'єр Канади Стівен Гарпер. Мова про «Газпромбанк», «Внешпромбанк», «Новатек» і «Калашніков».
Рішення про економічні санкції слід приймати на політичному рівні. За процедурою це мають зробити керівники держав і урядів. Та чи потрібна їхня фізична присутність у Брюсселі, вирішувати Раді ЄС. Єврокомісія та Європейська зовнішньополітична служба завершили переговори, і тепер можна готувати законодавчі ініціативи. І з'являться вони дуже скоро.
Офіційна преса ЄС у п'ятницю опублікувала список нев'їзних до Євросоюзу із замороженими активами. Склала його напередодні. У переліку 15 громадян Росії та України. За даними агенції Bloomberg, серед них і голова ФСБ Михайло Фрадков, керівник зовнішньої розвідки Микола Патрушев та лідер Чечні Рамзан Кадиров. А ще вперше додали 18 компаній.
Нові санкції ухвалюватимуть країни-члени під керівництвом голови Ради ЄС. Наше завдання дуже чітке. Найближчим часом ми очікуємо на розширений санкційний список фізичних та юридичних осіб.
Тим часом британський парламент закликає прем'єр-міністра країни вжити суворіших заходів щодо Росії. Санкції проти найближчого оточення Володимира Путіна стали б найкращою відповіддю на підтримку сепаратистів з боку російського президента, відзначають парламентарі. Нові санкції вдарять по низці російських банків. Європейці не стануть вкладати гроші у цінні папери та активи цих фінустанов. Водночас через обмеження з боку США під питанням опинилися угоди «Газпромбанку» та ВТБ-банку щодо залучення нового кредиту. Гроші необхідні на рефінансування позик цих фінустанов. Запровадити санкції проти Росії готуються і в Японії. Микола Прудник, Перший національний.
Надію Савченко не випустять під заставу. За ґратами в Росії українська льотчиця залишиться щонайменше до 30 серпня. Так вирішив суд міста Воронежа. Адвокати Надії просили звільнити її під заставу в 500 тисяч рублів. Це 167,5 тисяч гривень. Та суддя відмовила. Захисники Надії Савченко планують звернутися до Європейського суду з прав людини. Про це Першому національному сказав адвокат Марк Фейгін і додав, його підзахисна не єдина громадянка України, яку незаконно утримує влада Федерації.
Добиться объективного правосудия в России очень сложно, если не сказать нельзя. Значит, мы идем дальше, будем обращаться в международные судебные инстанции. В Северокавказском округе сейчас расследуется дело, по которому проходит еще один украинец. И мы по сегодняшний день никак не можем добиться свидания с ним. Пока я, к сожалению, не уполномочен называть его фамилию, это известная в Украине фамилия.
І у Києві підтримати Надію Савченко під російське посольство прийшли кількадесят людей. В руках тримали плакати з вимогами звільнити українських громадян, арештованих в Росії. Зокрема, і режисера Олега Сенцова, журналіста Євгена Агаркова, активіста Геннадія Афанасьєва та інших.
Я маю власних трьох доньок, дві народжені в незалежній Україні. Я, так як і мама Надії, виховувала і виховую своїх доньок в дусі патріотизму, в дусі гідності. Я хочу, щоб ми цим привернули всю спільноту нашу українську, європейську, всього світу, підтримати її.
Дмитра Яроша розшукує Інтерпол. В розшук лідера правого сектору оголосили за запитом Росії, цитую, за публічне підбурювання до терористичної та екстремістської діяльності з використанням засобів масової інформації. В українському бюро Інтерполу заявили, що Яроша не видадуть, лише візьмуть факт його розшуку до уваги. Такі новини п'ятниці. Дякую, що дивилися. Далі буде Шустер Лайф. Побачимось завтра о 21-й. Тримайтесь і гарних вам вихідних.